Сьогодні з вами розглянемо область визначення функції, поняття області визначення функції, що це таке. Значить, область визначення функції – це є всі значення незалежної змінної або аргументу, при яких функція має зміст, смисл або резон, ще кажуть в просторечії. Так, значить, у нас задана функція, наприклад, y дорівнює корінь квадратний з під коренем x квадрат мінус 9 плюс дріб в чисельнику одиниця, в знаменнику корінь квадратний з виразу 4 плюс 3х мінус х квадрат. Ну, видно, що це квадратний тричлен. Це теж квадратний тричлен, просто відсутній член, другий член зі змінною х. Так, що таке область визначення? Ми тільки що з вами пригадали, функція повинна мати зміст, тобто існувати. Вона має при будь-якому значенні х мати зміст. Значить, при якому значенні змінної має зміст корінь? Коли підкореневий вираз більше рівний нуля, так? І коли в нас дріб визначений, коли в нас в знаменнику підкореневий вираз більше рівний нуля, і сам знаменник не дорівнює нулю. Тобто ми повинні вимагати перше, що х квадрат мінус 9 має бути більше рівне нуля. Це перша вимога. І друга вимога та, що 4 плюс 3х мінус х квадрат має бути строго більше нуля. Чому я кажу строго більше? Чому не дорівнює нулю? Тому що якщо підкореневий вираз буде дорівнювати нулю, нерівність буде не строга, то одиниця поділити на нуль такого бути не може, бо на нуль ділити не можна. Так, значить, і ці умови, перша і друга умова, або вимога, або умова повинні виконуватись одночасно. А це є система, переріз множин розв'язків даних нерівностей. Так, тепер розглядаємо окремо першу і другу нерівність. Ну, що ми бачимо? Перша нерівність, дев'ятка – це 3 в квадраті. Це буде х квадрат мінус 3 в квадраті, тобто різниця квадратів. Можемо розкласти на лінійні множники. Так, це буде х мінус 3, що множиться на х плюс 3. Більше рівне нуля. Так, перша вимога записана. Друга нерівність. Давайте приведемо її до звичного нам вигляду, коли в нас х квадрат на першому місці. Але біля х квадрат стоїть знак мінус. Як нам його позбутися? Треба домножити на мінус одиницю. Так, цю нерівність домножаємо на мінус одиницю.
Тоді в нас знак нерівності зміниться на протилежний, а всі знаки, які мають кожен член цієї нерівності, поміняються теж на протилежні. Був мінус х квадрат, стане х квадрат, далі мінус 3х і мінус 4. Знак нерівності міняємо на протилежний, був більше, стане менше нуля. І знак системи нерівностей. Так, система нерівностей. Так. Першу нерівність ми вже можемо розв'язати методом інтервалів. Ну, давайте ми поки що її не будемо розв'язувати, а розберемось з другою нерівністю. Розкладемо цей квадратний тричлен на лінійні множники. Знову знайдемо, запишемо х квадрат мінус 3х мінус 4 дорівнює 0. Так, і розкладемо на множники, знаходячи дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4а на c. Тобто 9 плюс 4 на 4 – 16, це буде 25, більше нуля, маємо два корені. Х перше дорівнює мінус b, це 3, плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Це дорівнює 3 плюс 5 – 8, поділити на 2 – 4. Х друге дорівнює мінус b, тобто 3 мінус 5 поділити на 2а. А у нас дорівнює, бачимо тут а одиничка. Значить, 2 помножити на одиничку можна і не писати. 3 мінус 5 буде мінус 2 поділити на 2, буде мінус одиниця. Все. І тоді наша нерівність буде мати вигляд. Розклавши її на лінійні множники, ми будемо мати вигляд х мінус 4, що множиться на х плюс 1, менше нуля. Менше нуля. Так. Це у нас була перша нерівність. Це у нас друга нерівність. Або перша вимога, друга вимога. Так, тепер розв'язуємо ці лінійні нерівності, ці квадратні нерівності. Так, вони квадратні. Так, позначаємо на осі іксів. На осі іксів першу нерівність розв'язуємо. Х, так, корені 3 і мінус 3. Нерівність не строга, тобто зафарбовані точечки мінус 3 і 3. І знаки чергуються плюс, мінус, плюс. Так, і тоді нам треба більше рівне нуля. Це ось оці у нас проміжки, більше рівне нуля. Так, і розв'язуємо другу нерівність, розв'язуємо другу нерівність. Вісь іксів.
Так, точки мінус 1 і 4, але вже строго, тобто не зафарбовані. Це в нас буде мінус 1, лівіше буде лежати, і 4 буде правіше лежати. Так. І знову ж таки знаки чергуються. Плюс, мінус, плюс. Нам треба менше нуля. Ось у нас менше нуля. А тепер знайдемо спільні розв'язки. Спільні. Так. Тут у нас розв'язки, ось оце розв'язки позначимо штриховими лініями. Так, це у нас точка 3, точка 3. А тут у нас спільний розв'язок. А тут у нас буде мінус 3, мінус 3. А тут у нас буде ось це спільний. Так, то ми бачимо, де перетинаються ці розв'язки, де спільна частина у них. Тут спільної частини немає, тут спільної частини немає. Спільна частина тільки від 3, включаючи, до 4 не включаючи. Так і пишемо відповідь. Пишемо відповідь. Х належить проміжку від 3 включно до 4 не включаючи. Ось ми знайшли область допустимих значень даного виразу або область визначення функції, заданої таким чином. Все, дякую за увагу.